Росіяни вдарили балістичною ракетою посеред житлових будинків напередодні ввечері. Вибух пролунав відразу за кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги. Внаслідок цієї атаки загинуло вісімнадцять людей, серед них дев'ятеро діти, які грались на дитячому майданчику. Пізніше окупанти завдали удар по місту дронами. Тоді вбили ще одну жінку. Загалом у місті постраждало сімдесят дві людини. У Кривому Розі із понеділка оголошено триденну жалобу. І вчора-сьогодні вже багато хто підтримав Кривий Ріг і всю Україну. Адже дуже важливо, щоб цей російський удар по людях, по місту і кожен такий удар не залишалися без реакції світу. Так президент Володимир Зеленський написав у соцмережах. Він подякував усім за принципову позицію. Водночас висловив жаль щодо позиції США. Цитую. «На жаль, неприємно дивує реакція посольства Америки. Така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Навіть слово «російська» бояться сказати, говорячи про ракету, що вбила дітей. Щоб завершити війну, треба не боятися називати речі своїми іменами і тиснути на того єдиного, хто цю війну продовжує та ігнорує всі пропозиції світу для її завершення, додав президент. Тож міжнародна спільнота засудила ракетний удар, завданий Росією по житловому району Кривого Рогу. Політики та дипломати з усього світу висловили свої обурення та співчуття, закликаючи до посилення підтримки України та подальших дій для притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, висловлюючи співчуття родинам загиблих, підкреслив, цитую, що вся Європа готується до вихідних, але українці живуть в іншій реальності. Ще одна російська атака, але до цього ніколи не звикнеш. Ось чому ми повинні прискорити підтримку України, написав він на своїй сторінці в Ікс. Росія не зацікавлена у мирі. Так, висока представниця Є С Кая Каллас відреагувала на ракетний удар росіян по Кривому Рогу. Про це вона написала у соцмережі Ікс. Атаку назвала черговим безрозсудним російським обстрілом, який завдала Росія по багатолюдному житловому району, у результаті якого загинули люди, у тому числі діти. Голова Ем Зе Ес Естонії Маргус Цахкна констатував, що атака по житловому району Кривого Рогу є доказом небажання Ер Еф до встановлення миру. Росія прагне війни, а не миру, і напади на цивільне населення, включаючи дітей, є жорстоким доказом цього, написав у соцмережі Ікс очільник естонського Ем Зе Ес. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський також висловив співчуття від імені своєї країни. Цитую: «Випустити ракету по дитячому майданчику – це не війна, це варварство. Наші думки із сім'ями загиблих і з тими, хто захищає свою країну від російського терору».
Також реакцію висловило посольство Японії в Україні, зазначивши, що приголомшлені новиною про жорстокий напад росіян на житловий квартал Кривого Рогу, який призвів до загибелі багатьох мирних жителів, у тому числі дітей. Дипломати запевнили, що їхні думки із рідними загиблих і побажали якнайшвидшого одужання пораненим, повідомили на сторінці посольства Японії у мережі Ікс. Посольство Швейцарії в Україні також висловило свої співчуття у зв'язку із трагедією. У їхньому дописі на сторінці в Ікс йдеться: цивільне населення ніколи не повинно ставати мішенню.